Оформлюючи документи на земельну ділянку або будинок, готуючи пакет документів, необхідний для отримання дозволу на здійснення підприємницької діяльності, отримуючи субсидію чи реєструючи ОСББ, кожен з нас в тій чи іншій мірі стикається з діяльністю органів державної влади у сфері адміністративних процедур. Варто відмітити, що останніми роками сервіс надання адміністративних процедур органами державної влади і органами місцевого самоврядування значно покращився, і це приємно. Однак існують і кричущі випадки, коли людина, яка має 100% право по закону на отримання тієї чи іншої процедури, не має можливості реалізації такого права. В такому випадку вам необхідно звернутися до нас, і ми зможемо допомогти вам правильно оформити необхідні документи, підготувати відповідні запити чи клопотання, а у випадку негативного результату оскаржити відповідні результати до вищестоящих органів або до суду. Запрошуємо вас до співпраці, і ми будемо раді допомогти вам у вирішенні ваших питань.